Вмощуємося зручніше. У нас сьогодні з вами відновлення. Ми сьогодні будемо позбуватися страхів, відновлюватися, наповнюватися. Ми не про жіночність, ми про свою енергію взагалі в цілому. Добре? Сьогодні таки, знаєте, буде практика. Мало того, що ви відновитеся, у вас буде можливість виявити проблеми в своєму тілі. В плані фізики, якщо вони десь є, ви їх у себе знайдете. Так. Ви готові? Напишіть щось, будь ласка. Готові? Чутно? Звук є, друзі, чутно? Добре. Космічний звук, так. Наступну практику обіцяю зробити вам ще космічнішу. В мене є ще дещо. Я ще не все вам показала. Так, давайте так. Спочатку ми вмощуємося зручніше, ви можете лягти, ви можете сісти, як завгодно, де завгодно. Ви можете запалити свічечку. Вогонь також, ну, він очищує простір, давайте так, він налаштовує на щось таке. Значить, яка задача? Спершу я буду говорити, да, я як провідник, я буду говорити, що ми робимо. Я буду говорити це між звуками чаш, щоб ви нормально сприймали мій голос. Медитую разом з вами. Ми спочатку налаштовуємося Дихаємо, заспокоюємося. Я нагадую, дихаємо через ніс, видихаємо через рот. Жінки дихають животом. Не грудьми, а животом, тому що наше жіноче все знаходиться тут, все знаходиться в животі. Це для нас важливо. Які би практики ми не робили, у нас живот. Давайте так, да, наповнюємо його. Там наше єство, там от наше там все, там наша з вами сила жіноча. Так, і дихаємо ми повільно, в своєму темпі, не поспішаємо, але трошки глибше, ніж зазвичай. Не так, як у лікаря, да, там дишите, не дишите, а трошки глибше, ніж зазвичай. Концентруємося на своєму диханні. Всі практики, всі ці медитації бажано проводити з закритими очима, з розслабленим тілом і так, щоб вам було комфортно. Добре. Починаємо. Каратали, хто не пам'ятає, очищують простір перед медитацією, і я буду ними завершувати медитацію. Дихаємо глибоко, слухаємо своє дихання, намагаємося його відчути і побачити.
Глибокий вдох, трошки затримайте дихання, наче витягуючи весь свій позвоночник. Вдихаємо повільно через рот. Вдихаємо. Уявіть, будь ласка, з ваших ніг, начебто ви сидите на землі, через ноги до вас піднімається теплий поток води, чистої води, прозорої води, теплої, спокійної. Вода наповнює вас через ноги, все ваше тіло наповнює теплом, дуже приємна, дуже м'яка, комфортна. Вода заповнює собою абсолютно все тіло. Тут важливо прислухатися до фізики. Якщо десь є перепони, якщо десь вода не може пройти, додайте в те місце трошки ще свого дихання, підсильте, залийте світлом через дихання. Вода просто омиє Вона обов'язково заповнить цю частину, але повільніше. Допомагайте диханням, допомагайте своїм світлом. Те, що омиває вода, якщо є якісь болючі частки в тілі, якщо десь є якісь сірі зони, щось чорне, те, що вам болить, ми будемо його наповнювати світлом через дихання і заливати водою. Ми його не видихаємо, воно залишається в нас, ми його зцілюємо всередині себе. Наповнюємо диханням і омиваємо водою. Вода може бути блакитна, вода може бути срібна, золотиста, будь-якого кольору, який вам приємний. Продовжуємо дихати. Вода наповнює абсолютно все тіло. Вона знаходиться в спокої. Вам тепло і комфортно, і зовсім не хочеться рухатися. Це ваш ритм, це ваш потік, це ваша сила всередині вас. Ви можете керувати цією водою. Вода несе інформацію.
Ви можете наповнити своє тіло тим, що вам необхідно зараз. Це може бути підсилення енергії. Це може бути підсилення вашого здоров'я фізичного. Це може бути якась тепла емоція або просто любов. Розфарбуйте цю воду, наповніть її тим змістом, який необхідний вам. Ви можете керувати потоками, ви можете її пришвидшувати або навпаки сповільнювати. Це ваше життя, це ваші емоції, ваші думки, і ними керуєте тільки ви. Давайте зробимо глибокий вдох, затримаємо трошки повітря, смакуйте цей стан, запам'ятайте цей стан, ці відчуття всередині вас. Будемо повертати воду туди, звідки вона прийшла, в землю. Вона буде підсилювати вас, вона буде підсилювати ваше коріння.
Коли ви відпускаєте воду, будь ласка, подивіться на ті місця, де, можливо, була проблема, те, що вода омивала, там, де вам боліло, чи там, де не пускалась вода, те, що було сіре, те, що було іншого кольору. Зверніть увагу, будь ласка, чи там все добре. Продовжуємо дихати повільно і глибоко через ніс, видихаємо ртом. Щелепа розслаблена, плечі опущені, рухатися не хочеться, вам комфортно, вам тепло і спокійно. Тепер все навколо і всередині вас рухається тільки в вашому ритмі. Цей ритм обираєте ви. І ритмом свого життя керуєте тільки ви. Посміхніться, будь ласка, собі всередині. Подякуйте собі за те, що ви є, за те, що ви відновилися. Подякуйте Всесвіту або Творцю за те, що ви маєте, за те, що ми можемо говорити, любити, жити, бачити, ходити, за те, що Творець створив нас такими, як ми є. Дякую.
Дихаємо. Можете відкривати очі, коли будете готові. Ви всі молодці.